Клієнтка звернулася з проблемою оніхолізис, в неї пустота, така форма цікава, що в взутті в неї постійно є навантаження, тиск від взуття зверху. Запропонували їй зробити такі вкладки, протезування, ніготь виглядає естетично гарно і таким чином тримається на шкірі. І буде допомагати відростати, відновлюватися нігтю. Другий пальчик так само зачистила, оніхолізис забрала і зробила вкладочку протезування з сегменту L. Рекомендації: ходити у відкритому взутті, щоб нічого не притискало зверху, щоб не відслоювався протез. Протезування і вкладки зроблено спеціально для травмованих нігтів з оніхолізисом, після якихось операцій, резекцій, травм, щоб це було все естетично і гарно.